Хочу звернути вашу увагу на пропозицію компанії Farmasi, яка буває раз на тиждень, буває частіше, буває рідше, де пропонують за тридцять балів вибрати собі по акційній ціні набір тестерів або парфумів, або тестерів по догляду. Що з себе представляють ці набори? Якщо ви вибираєте набір парфумів, то в цей набір на вибір компанії буде входити вісім, дев'ять або десять таких ось тестерів. Кожен по півтора мілілітри об'єм. Тут можуть бути любі назви, любі аромати, але це дуже вигідно, тому що ви собі по акційній ціні візьмете отакий набір парфумів, а далі ви зможете собі дозамовити те, чого вам не буде вистачати. І дивіться, уже у вас буде можливість замовити для себе, вибрати той парфум, який вам подобається. Що таке тестери по догляду? Це ось такі е, стрічки. В кожній стрічці чотири е, таких товари. Ну, наприклад, якщо це шампунь, то сюди може входити два шампуня, два кондиціонера. Або, наприклад, буде входити сюди два шампуня і дві маски для волосся. Тобто один, одна стрічка – це чотири пробники. І в набір по акційній ціні входить вісім, дев'ять або десять отаких стрічок. Тобто у вас буде до сорока окремих отаких конвертиків. Це теж дуже гарна і така інвестиція, і для себе буде можливість попробувати, вибрати собі, якщо це, наприклад, консилер чи тональний крем, вибрати собі якийсь підходящий колір, відтінок. Якщо це по догляду, то ви зможете для себе зрозуміти, чи підходить вам ця серія, чи немає на неї якоїсь реакції. Або е, на цієї от стрічки хватить там два рази помити голову і використати кондиціонер і зрозуміти, чи підходить вам цей шампунь. Тому ем, зараз я вам більш детально розкажу, як я користуюсь цими тестерами. А для тих, хто дивиться відео як новачок, вам в стартових наборах пропонують е, теж по акційній ціні стартовий набір, який е, із тестерів складається. В той стартовий набір входять не е, окремо тестери ароматів і тестери по догляду, а разом. Що входить в стартовий набір тестерів новачка? Це буде від восьми до дванадцяти отаких стрічок І сім вісім парфумів теж будуть, які саме будуть лежати, це на вибір компанії. Але можу сказати, що це гарний такий спосіб познайомитися самому з асортиментом і знайти перших клієнтів. Я вам скажу чесно, от у мене зараз одна клієнтка сказала, я хочу собі обновити всю косметичку, всю декоративну косметику, але я не знаю, як підібрати. Тому мені зараз дуже допомагають тестери консилерів, тестери бі бі крему. Я, ми підбираємо з нею по кольору, по е, свотчам, що підходить, світла шкіра, темна, з оливковим відтінком чи яка, і тоді вже цей тестер ми використовуємо для того, щоб вона вибрала собі той відтінок, який треба. Друга ситуація у мене була, коли мене жіночка каже, я алергік, у мене на все, що я купую, дороге чи дешеве, на все алергія. Але у неї е, вікова, вікові пігментні п'ятна, я їй порекомендувала Люмі серію нашу відбілюючу, і ось саме е, цей тестер я їй дала. Е, такий тестер, якщо купувати окремо, він коштує двадцять гривень. Такий тестер ароматів, який, е, якщо купувати окремо, п'ятнадцять гривень. Тобто ви самі розумієте, що в наборі це буде значно дешевше, чим по акційній ціні вихідного дня. І коли вона спробувала цю серію, вона замовила собі всі чотири товари. Представляєте? Тобто, отака була у мене інвестиція. Я собі заказала набір тестерів по догляду е, за, по акційній ціні. Ви бачите сама, самі, яка акційна ціна, а отримала замовлення майже на дві тисячі гривень. Точно так же і з парфумами. Я коли у мене щось сусіди там, чи клієнти замовляють, от, наприклад, якщо вони замовляють там по догляду за шкірою, я їм кладу парфуми. Якщо вони доглядають декоративну косметику, я їм там кладу шампуні. І так далі. Тобто я розширюю асортимент моїх так, ну, оцих е, клієнтів. І у мене так одна жіночка, я їй, е, вона замовила мене гель каштан, я їй положила спочатку аромат Бліс, потім вона через деякий час у мене замовила антижир, я їй положила набір шампунів з часником. І вона тепер у мене замовляє і антижир, і каштан, і аромат Бліс, і шампунь і часник. Тобто з допомогою отаких наборів я їх беру кожен раз, кожні вихідні, коли є така акція. І деякі дівчата мені кажуть, та в мене тих пробників лежить ціла гора уже, я не знаю, куди їх дівати. Та це ж ваш ну, інвестиції, це ваш інструмент, який дає вам можливість заробляти. Чого ж він у вас лежить? Тому е, ви Спитайте у ваших клієнтів чи у ваших потенційних клієнтів, що їх цікавить: догляд за шкірою чи догляд за волоссям, чи парфуми. І е, інвестуйте туди, тобто подаріть їм пробник, або, наприклад, запропонуйте купити. Е, ви можете сказати, що це всього-навсього двадцять гривень, і у тебе буде ось два-три дні догляду за шкірою для того, щоб ти зрозуміла, підходить тобі цей крем і як ти будеш себе почувати при його використанні. Тому рекомендую кожен раз, коли ви робите замовлення і є акції на набори тестерів, обов'язково їх купуйте. А якщо ви новачок, обов'язково купуйте стартовий набір з тестерами для того, щоб уже при першому замовленні спробувати всю продукцію і знайти нових клієнтів з допомогою таких тестерів. Бажаю вам успіху, на все добре. Звертайтесь до мене, мене звати Інна Кокоровець і мій е, інстаграм, дуже просто, підписуйтесь на нього, будь ласка. Я буду рада, якщо буду вам корисною.